Пам'ять загиблих під час бойових дій на сході країни вшанували в Одесі на Алеї Слави. Сотні добровольців, кадрових військових та мирних жителів полягли під час гібридної війни. Ініціаторами пам'ятної акції виступили волонтери та учасники АТО. Люди і старшого віку приходять сюди. Там якби погірше у Второї мірової війни. Зараз, якби молодих хлопців теж погибло достатньо. І Я думаю, що на этом закончить попередньо. Я думаю, що буде ще и Я думаю, що люди сюди будуть приходить, щоб почтить пам'ять тих людей, які погибли защищая Україну. свободную Україну. Священнослужителі провели молебень, після чого присутні поклали квіти до імпровізованого меморіалу та запалили лампадки. Дуже жаль тих ребят, які в перші хвилини просто залишилися в цій землі. І зараз чорний тюльпан не мог вывести. И Много таких матері, які не знають, де их діти до сих пор. Це очень сложно, а може бути і просто. Є життя і є смерть. Місце було вибрано не випадково. Саме тут планують встановити пам'ятник загиблим у АТО воїнам, щоб церемонія вшанування полеглих стала щорічною. В нашому місті немає пам'ятника погіршим героям АТО. И те, которые пропозиции были, это были за обладминистрации или где-то в таких далеких местах. С же стороны они считают, что это неправильно. Все-таки есть аллея славы. Она носит мощное название, сам посыл, это аллея славы. Там дальше э, отмечаются наши герои, предки, которые боролись с фашизмом. И теперь они хотели просто продлить, как вы ви видите, здесь есть свободное место, довольно-таки продлить этот мемориал и сделать э, место памяти погибшим героям Одессы и Одесской области. Два роки тому, 7 квітня 2014 року, виконуючи обов'язки президента України Олександр Турчинов своїм наказом створив антикризовий штаб. Цю дату прийнято вважати початком антитерористичної операції. Ірина Монастирська, Анастасія Ілляш, Олексій Мосичінок, час ще.